І тут знаходимося на колишньому цвинтарі німецьких так званих колоністів у селі Лінденфельд, по-українськи це Липівка. На жаль, цей цвинтар дуже запущений, ви бачите, майже нічого не видно, крім пам'ятника, що німецькі нащадки тих людей, які тут колись жили, поставили сходом українського населення місцевого у нуль третьому році цього століття. Я сам з Німеччини, вже тридцять років скоро тут буду у Львові і навколо, і займаюся, між іншим, історією німців у Галичині за Австрії. Німці приїхали на початку тисяча сімсот вісімдесятих років. Кількість приблизно тоді було п'ятнадцять тисяч, може і навіть до двадцяти двох. Вони всі були реєстрованими. На початку були трохи більше ста поселень. Австрійська влада роздала ті незаселені ґрунти, які їм е, появилися у спадщині від польсько-литовської держави, від польських аристократів і від монастирів, які закрили різними етапами. Зараз знаходимося у центрі е, тих е, семи колоній німецьких, так званого Щирецького ключа. Це є село Тернопілля, по-німецьки колись Дорнфельд. Поставили е, німці-колоністи нагробники десь від середини дев'ятнадцятого століття. Перед тим були крести дерев'яні, які довго не існували, два-три покоління і все. Після Другої світової війни або після, після інвазії, після другого появ-, другого появлення радянської влади, наказували зняти нагробники і від єврейських цвинтарів, від польських, від німецьких на будову фундаментів там колгоспу, клубу. Навіть є книга сорок першого року видання, коли військовий кореспондент Вермахту зайшов з німецьким, з німецьким регіментом, німецькою військовою частиною з Пфальца. Вони з сторони Щирця прийшли до Дорнфельда у вересні тридцять дев'ятого року, а звичайні солдати кричали назад до свого, до свого лейтенанта, до свого офіцера: «Лейтенанте, ті люди говорять нашим діалектом». Але наші офіцери ще були в курсі, що та частина Галичина буде під Сталіном. І люди були в шоці, ясно, що прийшла німецька армія, але майбутнього не буде. І, але ще і заспокоїли, ви будете мати можливість тут реєструватися на виїзд.
Мої предки походять з Жидачівського району, таке село Махлінець. Там жило багато німців, це була дуже потужна колонія. Там був, там була дуже гарна церква. Я тішуся, що я зберегла ті всі фотографії, хоча не просто було їх так всіх зберегти. Ото моя бабця Марія Гуммер зі своїм чоловіком, він українець, а це сестри моєї бабці. Але одяг у них дуже цікавий такий, так, такого німецького штибу. Найлюбиміша моя фотографія – це мій прадід Гумер. В десять років я почала вчити німецьку мову, і ця генетика, напевно, спрацювала. Я так полюбила німецьку мову і по сьогоднішній день. Бабуся говорила українською, знаєте, боялися, все-таки боялися таке говорити. До речі, як я тепер зустрічаюся зі своїми земляками зі Стрия, то та ні, ні, казали, що бабця чешка була, чешка була. Очевидно, була така інформація, щоб не сказати, бабця німка була. Внуків я вчу німецьку мову, внуки мої в Німеччині тепер. І дуже вони ото мені пишуть: бабцю, то, то завдяки вам, завдяки вам ми мову знаємо. Бачите, ця генетична така спорідненість триває, не закінчується в моїй родині це все.